Собаки гавкають, немов мавпи у зоопарку, пронизуючи темряву й тишу, нудьгу і тугу. Не розібрати, що відчуваю, що відбуває серце, пульсуючи дивним ритмом. Довгоочікуваний відпочинок з температурою тридцять вісім. Іншого виходу з кола задач годі й шукати. Якщо не лягти зараз, то винесуть вперед ногами, подякують хіба що і вручать грамоту. Кашляти так, що стрибають легені. Покривати палату туалетним папером замість паласу. Я не можу дозволити собі більше спати. Я не маю права на слабкість, на нервовий зрив, підвищений голос. Треба все контролювати і не опускати руки. І так, ці йобані психологічні тести. Оцініть свій стан від одного до десяти і не думайте, тут немає правильних версій. Ми лише хочемо донести правду про стан ваших бійців, а на ділі поставити галочку. З особовим складом робота проведена, всі надалі можуть виконувати задачу. Як часто у вас виникає страх смерті? Чи погіршились ваші стосунки з дружиною? Чи часто при згадці події у вас тремор? Як часто ви засинаєте з відчуттям провини? Місяць сховався за териконами, реальність підсвічується спалахами арти. Ночі давно не приносять спокою, коротка передишка і вперед до мети. Зараз трохи підлікуюся, перестану змагатись з псами у гавканні бронхами і назад до замкнутого кола цілодобової роботи над перемогою.